Фармадол. Забудь про
Мабуть, на YouTube хотіли почути, що ми тут. Але ж ми так от готуємося до нашої наступної зустрічі з психотерапевтом, а він нам зараз дуже потрібний. Він нам дуже зараз потрібний.
Як ви вже бачили.
Ну, ми розфантазувалися тільки що, здавалося б.
Ой.
І це гарно, друзі. Мабуть, фантазії в темряві, коли темно, вони дають вам можливість себе реалізувати по-іншому. Бо коли світло, воно трошечки хочеться і не дуже, а коли темрява, отак от як ми тільки що, бац, фантазії розійшлися, і ти вже трошечки змістив акценти. Та тобі вже, може, не страшно, тобі вже гарно, ти вже можеш себе налаштувати на інше щось.
Ну, це, знаєш, це з іншого боку, це теж така, знаєш, боротьба зі страхами, так?
Ну, правильно, та, звісно, що.
Навпаки, жарти, сміх. Друзі, ну от дійсно, жити з відключеннями електроенергії в мирний час, це так, ну, некомфортно, складно, а зараз в цей час, то звичайно, що це зараз викликає і страх, і ну, от якусь, я казала, таке, знаєш, осоружність, трошки страшнувато. В темряві одразу ці думки погані, які ми зазвичай намагаємося відігнати, їх трансформувати в якусь дію, щоб не думати, що нас чекає далі, і як нам зараз вижити, то вони якраз таки просто насідають з усіх боків, виходять з темряви. Як з цим справитися і чому ми боїмося темряви? І як бути в ресурсному стані під час того, коли вимикають світла, то ми зараз поговоримо з Олегом Чабаном. Будь ласка, запрошуємо вас.
Пане Олеже, запрошуємо, дійсно. І ви долучайтеся, друзі. Темрява – це страх для вас. Темрява – це що? Що це за стан ваш, який ви переживаєте? Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю, друзі, вітаю.
О!
Олеже,
Ну, ви фантазер, я там сидів, слухав ваші фантазії. Молодці.
Ну, правда, фантазії допомагає.
лише
Пане Олеже, коли темно, що ви робите?
що ви робите?
Що я роблю?
Так.
А я став заручником казки.
Клас.
А не гурту, прекрасного українського гурту музикального, а реальної казки.
Ага.
Тому що дружина запустила такий серіал, придумала один раз казку для онуків про дівчаток Розу і Мімозу і їхню маму. І з цього часу пішло. Їх вже десь прозвучало 100, і потрібно готуватися до приходів онуків, які будуть з тебе так: давай Розу і Мімозу. І жодного разу не потрібно повторитися, а ще казки потрібно зробити повчальними, а не просто там бубніти на тему Роза Мімоза.
Угу.
Дівчатка, Роза така хороша дівчинка, допомагає мамі, щира, відкрита, працьовита. Ну, а Роза така хитренька дівчинка, яка намагається спочатку печиво собі, а потім сказати, а можна ще одне печиво, а потім вам. І тому в різних ситуаціях, там мама послала їх за кормом для котиків, чи ще якісь речі, і Роза щось зробить добре, а Мімоза щось собі чи щось зробить. І це все повинно закінчитися повчальними. От ми стали заручниками, я і дружина, цієї казки. І тепер так сижу в темноті і думаю, так, що з тою Розою і Мімозою, куди їх ще послати? А при тому, щоб це було гарно звучало, тому що самі діти, якщо їх попросити, а ти мені розкажи казочку, знаєте, що вони розповідають?
Угу.
Про війну.
От мені мій товариш із Чехії прислав фотографії, діти наших тих, хто покинув тимчасову батьківщину, в нього там вдома поселилися, і вони малюють на асфальті війну, маленькі діти. І коли попросити дитину розповідати, вона починає в основному розповідати те, що вона чує, те, що вона бачить.
Угу.
Тому це той варіант, коли ти все одно повинен тягнути його в мир, в ту свою умовну розум і мозу. От придумуємо казки з дружиною, фантазуємо на цю тему, тому що треба буде розповідати і сьогодні, я розумію, що і завтра, і післязавтра.
Оце раптові відключення електроенергії. <clears throat> От для когось вони перетворюються на справжні тортури. І ми підійшли до... От ви дали нам певні інструменти, казочки, наприклад, да? Знов таки, от це правильно ми розуміємо, що треба зміщувати акценти в тих обставинах, в яких ти знаходишся. Ну, не у всіх фантазія працює. Зараз я собі уявлю сонечко, десь я там на пляжі або біжу десь в лісочку, і мені гарно пташки співають і все таке інше. От тут тортури. Чому люди сприймають це як тортури? Бояться темряви.
Ні,
Я іноді, ну, я згадую дитинство. Я завжди в маленькій квартирі боявся, виключається світло на кухні, я біжу звідти. У мене флешбеки. <clears throat> І я відчуваю тортури певною мірою.
ну темрява завжди асоціюється з безпорадністю, невідомістю, страшилками і так далі. Але давайте я закину вам ще більш глобальну річ.
Давайте.
Темрява зробила із людини, з гомо сапіенса, гомо сапіенса. Тобто темрява дозволила нам фантазувати, в тому числі на теми страшилок.
Угу.
Темрява завжди в нас асоціювала з щось таким потайбічним. Ну, давайте я скажу таку неприємну асоціацію. Вічний сон. Зразу так.
Угу.
А, про що йде мова? Зрозуміло. Але я нагадаю, що наші пра-пра-пра-пра-пра-пращурі, кроманьйонці, з яких ми з вами пішли, захищалися від голоду і холоду сном, тривалим глибоким сном.
Угу.
Тобто темрява, вона і потрібна, і темрява – це обов'язковий механізм наш еволюційний, і одночасно темрява – це оці емоції, які ви зараз бачите на екрані. Це фантазії навколо холоду, голоду, смерті, безпорадності, невідомості і так далі. Я завжди кажу, ну, це тимчасово, це далеко не саме страшне, і в темряві також можна знайти щось. Наприклад, я точно вчу своїх пацієнтів максимально ефективно використовувати темряву.
Як?
Так, о, гарне питання.
Є як? Як?
А ви це сказали, Людмила. Можете себе процитувати буквально кілька хвилин назад. Я ж уважно слухаю, коли я сиджу за лаштунками і прислухаюся, і придивляюся до вас, що ви робите між собою. Ви сказали дуже геніальну річ, я її зараз переведу в наукову формулу. Не почуття, тривога, депресія і так далі.
Угу.
Почуття. Не почуття, а думки.
Угу.
Осмисли, що відбувається. Подумай, когніція. Не думки, а дії. І почуття як нагорода за дії.
Угу.
Так.
А тепер застосуйте це до свого епізоду життя вчорашнього, позавчорашнього, коли ви сиділи в темноті і думали навколо того, що все погано, що буде, а холодильник вимкнеться, розморозиться чи ні, а що я буду готувати, а збирати дитину і так далі. Це почуття, це тривога. Запитання. Так починай робити щось. Що завгодно. Просто включай моторику, елементарно. Включай, переставляй, пересовуй, запалюй.
Ну, можна щось, ну, там нормально не поприбирає, щось можна розібрати, свічки є, лампи є.
Людмила, да що завгодно, розібрати і зібрати, долучити дитину, взаємодія. Так, це буде при свічці, це буде при якомусь ліхтарику, але це буде дія. Думки. Спочатку ти думаєш, що зробити, потім дія, і потім ми ж з тобою зробили, знову почуття, тільки вже інші зовсім.
Угу.
От оця формула, вона реально починає працювати.
Ви знаєте, я вам скажу, що навіть в якийсь момент я навіть була, ну це зараз дуже дивно прозвучить, <clears throat> от вдячна тому, що вимкнули світло. Чому? Тому що ми з сином так багато почали розмовляти, якраз ми вмикали ліхтарики, свічечки, накривалися пледом, брали навіть нові ігри, до яких ми не дотягнулися у нас руки, бо й часу не було, уроки, гуртки, зараз їх поменшало. І ми з ним, ми сміялися, реготали, обговорювали і грали в ці ігри. Такий емоційний контакт, такий зв'язок був. І я думаю, ми б, напевно, якщо б не було цих відімкнень світла, то, ну, не знаю, коли б сіли за ту гру і так класно би ще поспілкувалися.
Я навіть по-іншому скажу, прийшов час розмов. Так, тому що зник вакуум, ми разом в темноті, і що робити? Ну, зробили якусь дію і так далі.
Угу.
Наступає те, про що ви сказали, той самий великий дефіцит, який був, коли ми говорили, коли взагалі слово війна не звучало, дефіцит спілкування.
Угу.
Коли, а як нам з дитиною рішати, а от дитина, щоб вона не пірнала в тих синіх котів чи ще якусь, я ж говорю, так розмовляйте, елементарно розмовляйте.
Угу.
І от те, що ви сказали, розмова, вони стають основними зараз. Плюс є ще одна геніальна річ. Я особисто для себе виспався.
О!
Я всім рекомендую 7-8 годин, мозок проходить фази, це пам'ять, це то, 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 то.
Такі люди є?
Поки було світло, я висів в своєму YouTube-каналі, щось там створював після 12 годин ночі, а всіх повчав.
Вони існують.
Ні, люди, до 10 спати лягати.
Тому я конвертую тоді запитання від того, що ви сказали, я відштовхнуся.
Тепер я почав спати.
От ми трошки вище сказали про те, що темрява вона асоціюється з холодом, це страхи, смерть, безпорадність. Роздуваємося від того негативу. А тепер ми давайте з вами вирулимо, а якщо в темряві ви, якщо ви в суцільній темноті, а це позитивно? От скажіть нам про позитив цього всього.
Ми пірнаємо природу, ми елементарно вертаємося в природний стан. Хочете порівняти це? Згадайте, можливо, дитинство, коли ви з палаткою виїжджали десь В ліс, на море, але з палаткою, щоб не було цивілізації і не було освітлення, крім місяця і зір. Ми починаємо синхронізувати себе з природою. Тоді ми починаємо по-іншому чути, по-іншому сприймати.
Угу.
В нас заострені інші відчуття. Ми не тикаємо наушники в вуха, тому що нам потрібно прислухатися, а ми зараз стали тривожними. Звернули увагу, що багато людей, ні, стало мало людей, які ходять з наушниками.
Угу.
Чому? Тому що вони слухають звуки. Тому що всі, якийсь гуркіт, що це таке? Одразу перше, що це таке, чи це не є небезпечне.
Угу.
Тому ми просто в темноті вертаємося в природу, ми починаємо себе синхронізувати. Це дуже добре, як не дивно. Я проти того, тому що людина цивілізована, яка привикла до постійного освітлення, це також велика біда. Але недаремно ще до війни звучала тема, яка взагалі, по-моєму, ніхто зараз не піднімає. Світлове забруднення землі. Тобто надмірно багато світла, гаджетів, телевізорів, комп'ютерів, штучного освітлення і так далі. І він збиває навіть синхронізацію нашого мозку. Більше того, він впливає навіть клітину, мутірує її і тому подібне. І от зараз нас життя жорстко, жорстоко вернуло знов в природний стан. Тобто природа посіло сонечко, ми зменшили свій анаболізм, оці всі регуляторні механізми, і звалилися в сон.
Угу.
Но як тільки піднялося, це п'ята, шоста, як не дивно, а не сьома, восьма, дев'ята, ми разом просинаємося. До чого ми зробили? Ми зробили крок до природи. Це добре, але ми люди цивілізації, робочий день у нас починається тоді-то, закінчується тоді-то, є ненормовані, є обов'язково функціональні, тому ми починаємо гвалтувати свій циркадний ритм.
Угу.
От оці жорсткі вимоги виключення світла, вони повертають тебе назад. Не хочу сказати, що ай-яй-яй, як добре, що ми всі вернулися в природу. Закінчиться війна, знову будуть ми вставати там о 6, зато лягати о 2 годині ночі. Що є погано, не треба цього робити.
Ну що ж, друзі, а чим займатися в темряві? Розкаже Чабан далі. М? Про темряву, про не темні часи ми переживаємо, друзі, оновлені часи, я вважаю, світлі часи України, катарсисні, давайте так.
Внутрішнє світло під час темряви. Давай.
Але ми розуміємо, що ніколи ж не так довго в темряві ми не були. Ну, мається на увазі, що раптове закінчення світла, що зараз починається, буде найдовша така темна зима. І нам ще попереду скіли, які дає пан Олег Чабан, нам дуже будуть важливі. На YouTube, наприклад, пишуть: добрий ранок, а що ви робите в темряві? А темрява для мене романтика, пише Олена. А от, наприклад, Каріна написала: я без світла не бачу бактерій, а зі світлом, напевно, теж. Але так спокійніше, що помітиш хоча б бруд. Закінчила вона свою думку. Можна ж це, так от надутися цими думками, як ви сказали, подумати про те, ти ж надуваєшся від проблем, не про негатив не думаєш, ти не можеш, надуваєшся і можна так луснути з одного боку. А з іншого боку, оці органи чуття, як ви кажете, треба прокачати. Ну, ти ж розумієш, у тебе темряви найближчі 12 годин, це ж можна перекачати свої органи чуття.
Ну і що, я он сидів вчора 18 годин. Так все-таки, стакан, кружка напівпорожня чи напівповна?
Це позиція життя. Тут ж, ну.
От і все.
Напівповна.
Вам закинули випробування позицій вашого життя. Ну, по-перше, принаймні приготуйтеся, тому що все одно буде відключення. Ви готові до того, що знов буде 8 годин, а в когось і 12 годин. Тобто в день, коли світлий період, ви приготувалися до цього, чим ви будете займатися, що ви будете робити, що де не натикатися і тому подібне.
Тобто ми.
Приготувалися? Ок.
Тут теж питання, да, момент тривожності. Якщо ти не підготувався, Боже, аврал, світла не те не можу зайти, а я мала зробити. Якщо ти, я, наприклад, роблю те, що під час світла я можу робити під час світла, далі я планую, прям план собі пишу, чим я займуся на ці кілька годин, ну поки наскільки це прогнозовано зараз, так?
Абсолютно вірно.
І ту роботу, яку я можу виконувати.
Абсолютно вірно. Закачали телефон тою музикою, яку ви не встигли прослухати, її варто послухати.
Приміром, так.
І більше того, саме важливо, ви хочете це продемонструвати своєму синулю, який ще не сприймає вашу музику, тому що ви закачали Горовіца Бетховена переграє. Ну, йому не до Горовіца і не до Бетховена, йому хочеться щось таке ритмічне, Діму хочеться і так далі.
Угу.
Але ви починаєте його привчати яким чином? Коли? В темноті. Тому що іншим немає. І в той же час ви скажете, а ти вдень мені покажи, яку ти хочеш слухати музику. Це варіант знаходження контактів. Готуйтеся до того, що буде темрява якийсь період, і ви в цей час її максимально ефективно використовуєте. Спілкування – це перше. Ну, ви почали з того, що і в темряві, на півтемряві можна виконати якусь роботу.
Так.
Для жінки це особливо важливо. От дивіться, не для чоловіка, а для жінки.
Чому?
А? Хороше питання. <laughs> Жінки більш емоційні і вони більш тривожні. І вони дуже легко компенсують це якраз моторикою. Ну, знаєте, жінка, яка стурбована, схвильована, яка знаходиться в сварці в сім'ї, вона починає робити. От в сім'ї замовкли і за конфлікту вона починає щось перепрасовувати, перекладати, перемітати, перескладати.
О, це 100%.
В неї закладений автоматизм звільнення від власної тривоги.
Мені легше стає одразу.
Темнота – це вам Бог в поміч, називається, щоб ви свою напруженість, тривогу зняли. Дозвольте це собі зробити, в тому числі і плануйте. Для чоловіків інша річ, для нього треба придумати. Тому що жінка, яка в цій ситуації сімейності більш мудріша, вона починає керувати чоловіком, який просто так опа на дивані, і знов нема світла. Значить, його треба зайняти, не розважати. Ні, його потрібно долучити до того, що і йому цікаво.
Угу.
Ну, так як з дитиною я сказав, спілкуйся навколо музики її і своєї, і послухайте її, поспілкуйтеся. А хочете, придумайте казку, чи, ну, якщо зовсім для маленьких, а для дорослих починати говорити про своє перше кохання.
Угу.
Уявляєте? Підліток, і мама раптом починає говорити про своє перше кохання, сказавши чоловіку, вийди звідси. Тут у нас буде дуже цікава розмова.
Пане Олеже, а що ви скажете?
А? Що виникло? А так, я задалеко зайшов.
Ні, чому навпаки, це така класна тема, супер.
А що ви скажете людям, які там, ну, Усамітнений спосіб життя ведуть, які розлучені, які живуть навіть без тварин своїх, рослин немає на підвіконні, і ще й темрява їх добиває. А?
Так, що це ви намалювали? Навіть рослини немає.
А я намалював багатьох людей, які
Прям зовсім, ну
Ні, я нічого
також є.
да, якось.
проти не маю. Я вважаю, що є різні способи життя, і кожен робить своє життя.
Що їм робити?
І якщо дійсно абсолютно, ви взагалі якийсь офіс намалювали, нікого, нічого, навіть бактерій, мабуть, немає, бо добре все вимито.
Угу.
Телефон є? Що в тому телефоні? Список якихось 5 тисяч так званих знайомих, друзів і так далі. Доставай свій телефон, піднімайся в ту точку, де є телефонний зв'язок, і починай телефонувати.
Говорити.
Угу.
Щоб просто запитати, як ви там живете? О, вас включили, а в мене не вимкнули. В кінці кінців, якщо не комендантська година, сів, поїхав там, де є світло. Об'єднайся. Хочеш, є ще хороший варіант сходити в магазин, якщо тобі туди і не потрібно.
Угу.
Просто потусуватися серед людей, тим більше легкої фонової музики, яка і зараз у вас тут звучить.
До речі, гарна ідея. У нас, наприклад, ну, зараз у більшості, так, супермаркетів, магазинів є генератори, ну, великих, так? Якраз світло вимкнули, бо ж я написала список продуктів, пішли, закупилися.
Правильно. Їдьте туди. Пішли. Та навіть все одно вже знаєте, що ти заходиш, нічого не потрібно купити, виходиш і думаєш, на що ти стільки набрав. Я до того, ну це вже маркетингові штуки, я до того, щоб бути серед людей. Ми дуже соціальні, ми тянемося до людей. Темрява якраз провокує, заганяє нас в одинокість. Ти в тишині, ти в темряві, а тим більше ви намалювали, що навіть бактерій нема і нема з ким поспілкуватися. Ну тоді йди до людей, елементарно йди до людей там, де є хоч якесь світло.
Так, виходи написали, записали, занотували, друзі. А тепер, будь ласка, пане Олеже, подивіться на цю камеру. Подивіться на шосту камеру.
Шосту дивлюся.
Посміхніться. О, посміхніться.
Так, мені аж цікаво, ну-ну.
Робіть, шановні глядачі, скріншот, роздруковуйте, і ця картинка-фотка буде світитися в темряві.
<laughs> Або коли ви на неї подивитесь, то ви точно згадаєте всі поради, які давав Чабан, що робити в темряві.
Ну, захочете прикласти, то вже таке.
Так, тільки до певних місць, я перепрошую. Я пам'ятаю, я ще до сих пір пам'ятаю Чумака і інших, яких прикладали до телевізором до всяких місць.
А темрява того не покаже. Пасибі.
Я до мозгів.
Олег Чабан, світло у вашому житті, сніданок з 1+1, рухаємося далі і переосмислюємо історії неймовірних українців в щоденниках війни. Далі буде.
Світла. Далі я планую, прям план собі пишу, чим я займуся на ці кілька годин, ну поки наскільки це прогнозовано зараз, так?
Абсолютно вірно.
І ту роботу, яку я можу виконувати.
Абсолютно вірно. Закачали телефон тою музикою, яку ви не встигли прослухати, і її варто послухати.
Приміром, так.
І більше того, саме важливо, ви хочете це продемонструвати своєму синулю, який ще не сприймає вашу музику, тому що ви закачали Горовіца Бетховена переграє. Ну, йому не до Горовіца і не до Бетховена, йому хочеться щось таке ритмічне, Діму хочеться і так далі.
Угу.
Але ви починаєте його привчати яким чином? Коли? В темноті. Тому що іншим немає. І в той же час ви скажете, а ти вдень мені покажи, яку ти хочеш слухати музику. Це варіант знаходження контактів. Готуйтеся до того, що буде темрява якийсь період, і ви в цей час її максимально ефективно використовуєте. Спілкування – це перше. Ну, ви почали з того, що і в темряві, на півтемряві можна виконати якусь роботу.
Так.
Для жінки це особливо важливо. От дивіться, не для чоловіка, а для жінки.
Чому?
А? Хороше питання. <laughs> Жінки більш емоційні і вони більш тривожні. І вони дуже легко компенсують це якраз моторикою. Ну, знаєте, жінка, яка стурбована, схвильована, яка знаходиться в сварці в сім'ї, вона починає робити. От в сім'ї замовкли і за конфлікту вона починає щось перепрасовувати, перекладати, перемітати, перескладати.
О, це 100%.
В неї закладений автоматизм звільнення від власної тривоги.
Мені легше стає одразу.
Темнота – це вам Бог в поміч, називається, щоб ви свою напруженість, тривогу зняли. Дозвольте це собі зробити, в тому числі і плануйте. Для чоловіків інша річ, для нього треба придумати. Тому що жінка, яка в цій ситуації сімейності більш мудріша, вона починає керувати чоловіком, який просто так опа на дивані, і знов нема світла.
Угу. Угу.
Значить, його треба зайняти, не розважати. Ні, його потрібно долучити до того, що і йому цікаво.
Угу.
Ну, так як з дитиною я сказав, спілкуйся навколо музики її і своєї, і послухайте її, поспілкуйтеся. А хочете, придумайте казку, чи, ну, якщо зовсім для маленьких, а для дорослих починати говорити про своє перше кохання.
Угу.
Уявляєте? Підліток, і мама раптом починає говорити про своє перше кохання, сказавши чоловіку, вийди звідси. Тут у нас буде дуже цікава розмова.
Пане Олеже, а що ви скажете?
А? Що виникло? А так, я задалеко зайшов.
Ні, чому навпаки, це така класна тема, супер.
А що ви скажете людям, які там, ну, усамітнений спосіб життя ведуть, які розлучені, які живуть навіть без тварин своїх, рослин немає на підвіконні, і ще й темрява їх добиває? А?
Так, що це ви намалювали? Навіть рослини немає.
А я намалював багатьох людей, які
Прям зовсім, ну
Ні, я нічого
також є.
да, якось.
проти не маю. Я вважаю, що є різні способи життя, і кожен робить своє життя.
Що їм робити?
І якщо дійсно абсолютно, ви взагалі якийсь офіс намалювали, нікого, нічого, навіть бактерій, мабуть, немає, бо добре все вимито.
Угу.
Телефон є? Що в тому телефоні? Список якихось 5 тисяч так званих знайомих, друзів і так далі. Доставай свій телефон, піднімайся в ту точку, де є телефонний зв'язок, і починай телефонувати.
Говорити.
Угу.
Щоб просто запитати, як ви там живете? О, вас включили, а мене не вимкнули. В кінці кінців, якщо не комендантська година, сів, поїхав там, де є світло. Об'єднайся. Хочеш, є ще хороший варіант сходити в магазин, якщо тобі туди і не потрібно.
Угу.
Просто потусуватися серед людей, тим більше легкої фонової музики, яка і зараз у вас тут звучить.
До речі, гарна ідея. У нас, наприклад, ну, зараз в більшості, так, супермаркетів, магазинів є генератори, ну, великих, так? Якраз світло вимкнули, бо ж я написала список продуктів, пішли, закупилися.
Правильно. Їдьте туди. Пішли. Та навіть все одно вже знаєте, що ти заходиш, нічого не потрібно купити, виходиш і думаєш, на що ти стільки набрав.
Угу.
Я до того, ну це вже маркетингові штуки, я до того, щоб бути серед людей. Ми дуже соціальні, ми тянемося до людей. Темрява якраз провокує, заганяє нас в одинокість. Ти в тишині, ти в темряві, а тим більше ви намалювали, що навіть бактерій нема і нема з ким поспілкуватися. Ну тоді йди до людей, елементарно йди до людей там, де є хоч якесь світло.
Так, виходи написали, записали, занотували, друзі. А тепер, будь ласка, пане Олеже, подивіться на цю камеру. Подивіться на шосту камеру.
Шосту дивлюся.
Посміхніться. О, посміхніться.
Так, мені аж цікаво, ну-ну.
Робіть, шановні глядачі, скріншот. Роздруковуйте, і ця картинка-фотка буде світитися в темряві.
<laughs> Або коли ви на неї подивитесь, то ви точно згадаєте всі поради, які давав Чабан, що робити в темряві.
Ну, захочете прикласти, то вже таке.
Так, тільки до певних місць, я перепрошую. Я пам'ятаю, я ще до сих пір пам'ятаю Чумака і інших, яких прикладали до телевізором до всяких місць.
А темрява того не покаже. Спасибі.
Я до мозгів.
Олег Чабан, світло у вашому житті, сніданок з 1+1, рухаємося далі і переосмислюємо історії неймовірних українців в щоденниках війни. Далі буде.